У Домі милосердя святої Варвари благодійного фонду «Карітас-Надвірна» зараз проживає 8 осіб, долю яких зруйнувала війна. 87-річний пан Михайло з дочкою евакуювались у травні. Розповідає, після пекла, яке пережив на Харківщині, тут, на Прикарпатті, потрапив до раю.
Б'ють по Харкову, страшно дивитися. Ночами тільки й то гудять і гудять ті сирени, та бухкає, та горить все кругом. То рішила дочка вивезти мене ж сюди, на Западну. У селі хату мою теж то понівечили здорово. Мене навіть з дивана скинуло, як гупнуло. А підірвало потолок у хаті весь, вікна повиносило. Ну, страшне діло, страшне. То дочка то забрав та й возить тепер по всій Україні. Хвайно тут, воздух хороший, ну взагалі хорошо тут. Ну, якби ж хоч сюди війна не дійшла.
Розірвалися бомби біля нашого дому. Дуже страшно. І ми вирішили виїхати з батьком. Тут сваха в нас в Івано-Франківську, і вона посовітила виїхати сюди, далі від бомбардувань, як, обстрілів. Поки тут, а в Карітасі живемо, подобається.
Пані Лариса з чоловіком приїхала з Нікополя Дніпропетровської області ще у 2022 році. Від початку війни, каже жінка, місто щодня потерпає від обстрілів росіян. Будинок, у якому жили, зруйнувала ракета. Сім'я дивом врятувалась.
У нас от хата вся, от считай, що отак, як тюльпанчик зробилася, кришу знесло, і вона якось оці угли отак як стали. І тепер, ну, ми встигли. Приїхали, коли кореспонденти, вони обходили цю нашу територію оставшуюся, то ми зайшли в одну з кімнат і якось стояли, балакали, все розрушено, все рази те саме. І тут одна з кореспонденток так повертається і каже: люди, дивіться, а в нас моя ще прабабусіна ікона і ні одного пошкодження. Все вщент розбито, а ця ікона, ну, взагалі, ну, ні капельки. Оце, этот килим там був, і вона на цьому килимі була. І ця стіна зовсім ціла.
Пані Ольга нещодавно приїхала з Вовчанська Харківської області. Розповідає, взяли з собою тільки документи і ліки. Близько 40 років пані Ольга пропрацювала у школі вчителем української мови та літератури. Все життя жила одна. Зараз немає куди повернутись. Місто стерте з лиця землі.
Останні оці дні, коли почався наступ, це було пекло. Особливо страшно було потрапити, ну, ні центру нема, ні вулиць. Ти дивишся на знайомі будинки, а їх немає.
Згарище одне, руїни. Це жахливо, коли на старість людина залишається без домівки, без майна, без здоров'я, без рідних. Ну, це жахливо. Боляче і страшно, що стільки молодих людей, ну, різних людей загинуло. Але страшно і старим, які залишаються без нічого, просто так, в повітрі.
У цих людей спільна мрія – повернутись додому. Пані Ларису нещодавно спіткало горе. Від серцевого нападу помер чоловік. Тепер жінка вчиться жити самостійно. Пан Михайло стежить за новинами з надією почути єдине – війна закінчилась. Іванна Осташук, Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».